Повернули світло для 540 тисяч споживачів та воду усім жителям міста. Київ оговтується від чергової масованої атаки ворога. У ніч на 10 жовтня росіяни хвилями випускали по столиці безпілотники та ракети. Пошкодили об'єкт критичної інфраструктури, а також житлові будинки у кількох районах столиці. Біля багатоповерхівки у Печерському районі працювала наша Соня Григорчук.
Да, я біля будинку. Давайте я десь за 10 хвилин к вам туди підійду.
Телефон Лариси Мірзи розривається ще з другої години ночі. Вона – голова ОСББ будинку, пошкодженого внаслідок атаки росіян.
Я спала, в первую очередь.
Я спала, мені першою подзвонила сусідка, до якої зараз підемо. А потім подзвонила іще одна сусідка, яка й сказала: «В нас пожежа, Ларисо, давай швидше».
Уламком шахеда найсильніше пошкодило другий під'їзд будинку, та тимчасово туди нікого не пускали. Тож Лариса веде нас у третій, до помешкання пані Галини. Біля вхідних дверей – відра розбитого скла.
Чуєте?
Де у вас?
Запах смелт. Оце отак горіло, оце все, вот эта вся дрянь.
Галина Миколаївна живе у квартирі на 13-му поверсі. У неї вилетіло скло у вікнах спальні та кухні.
Тобто було подвійне скло і одне збереглось, а інше повністю вилетіло.
Це ціле, а це вилетіло.
Жінка розповідає, вночі не могла заснути, тож чула кожен вибух.
Я не думала, що це наш.
Я не думала, що це наш будинок, розумієте? А вчора ще, як назло, все прибрала, усе пропилососила, мокрою щіткою витерла. І вночі, в цей час, коли почула вибух, я вийшла в туалет і думаю, а що ж це таке? Плями такі осіли, наче брудна пилюка. Думала, мабуть, з решітки. Боже, заходжу сюди. Все, зазирнула в кімнату, взагалі жах, та й на балконі теж.
Галина Миколаївна каже, шкода майна, бо це результат багаторічної праці. Та головне – всі живі.
Сльоз нам не надо.
Сліз нам не треба. Ви що, Галино Миколаївно, що таке? Живі, здорові, що таке? Припиняйте негайно, я не дозволяю.
30 років я в держплані пропрацювала, і що я отримала, щоб він провалився, цей Путін?
Всього в будинку розбиті більше сотні вікон, каже голова ОСББ. А в другому під'їзді вщент вигоріли до 10 квартир.
Там разная степень.
Там різні ступені пошкоджень. У когось повністю вилетіли склопакети, у когось частина, у когось вивернуло рами, у когось геть усе. Зараз там працюють і знімають ці склопакети, бо вони просто небезпечні.
Є вигорілі квартири, повибито вікна, вибито конструкції, загалом міжкімнатні двері, повигорало дуже сильно приміщення. Рятувальники КАРС продовжують роботи по зрізанню конструкцій, які можуть просто небезпечними, впасти на голову, когось зачепити.
І вже потім, як тільки це буде завершено, остаточно по цій адресі роботи будуть завершені.
Світло в багатоповерхівці є, а от газ, найімовірніше, комунальники повернуть не скоро.
17 этажей.
17 поверхів, але з газом. Це ми, напевне, один із найбільш унікальних будинків у Києві. Але факт є факт. Тобто ми залишились без газу і за попередньою інформацією від керуючої компанії цей процес може затягнутися надовго, що нам дуже не подобається.
Під час ліквідації пожежі на вулицю вивели 20 людей, кажуть у столичній ДСНС, 5 ушпиталили.
Загалом до гасіння та операції було залучено 13 одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки, а також 54 особи особового складу.
Біля будинку пліч-опліч з комунальниками працюють волонтери та благодійники. Допомагають з аварійними конструкціями, лагодять вікна, привозять допомогу та годують усіх гарячими обідами.
Орієнтовно 20 волонтерів до нас доєдналося і працюють. Ну, постійно, постійно надходять нові, нові, нові і допомагають комунальним службам. Основна наша задача – це прибрати скло, зачистити вікна для того, щоб потім можна було їх зашити ОСБ або плівкою, законсервувати для того, що коли буде холодно, щоб люди не замерзли.
Соня Григорчук, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.